Що в нас вийшло з генератором? Та, блін, особо нічого. Будемо робити далі пістки, ну це трохи позже. Бо є інша проблема. Зараз покажу. Наш апарат сварочний, що я колись його робив. Короче, здох. І не трансформатор, здохне діоди. Даже дросель, наверное, цілий. Може, тако висуш... ну, висушити потрібно буде. А потекли ось такі конденсатори. Тут вроде по сто тисяч, по двісті тисяч мікрофарад кожен. На п'ятдесят вольтові. Прямо тако туди на дросель натекло, в обмотку всередину. І діоди чуть зацепило. Короче, треба переробляти. І що я рішив? Є ось такий корпус у нас. Колись на металоломі купив. О. Зараз сюди ми його і запхаємо, все це діло. Трохи вже зробимо по-іншому. Не так, як мене там було. Ну, чуть по-іншому. Його витащив вже, цього дроселя нашого. Тут пластини вставлені всередині так само, по-моєму, міліметр чи полтора, точно не помню. Тестерчик. Зачепили одного провода. Оп. І до железа. І що ми бачимо? Капець йому як нехорошо. Зараз буду пробувати сушити його. Вон у нас якраз, чи якщо у нас там сто тридцять гарячого воздуха виходить з цієї труби. Зараз под трубу і побачимо. Йо, во, я його витащив, цього трансика. І в чому вийшла проблема? Конденсатор то само собою додав трохи роботи. Потьок. І один з витків вторичної обмотки доторкнувся до витка первичного, ось як от вивод іде. Тут їх во скільки? десять, дванадцять, десь чотирнадцять виводів, бо деякі ще просто не задіяні. Ну, скручені до кучі, і все. Зараз будемо пробувати його пихати в новий корпус. Отак воно виглядає. п'ять і там п'ять пускателів. Ось така штука для переключення. Це вибираємо, з яким током ми будемо варити. І все. Відповідно, йде команда на включення якогось пускателя у цих. Позже, може, схему нарисую. Приблизно, як це воно тут. Все, трансиками закинули. Правда, ще не прикручений. На резиняки он такой.
Пускателі вже теж все встановлені. Даже підключені є. Можна даже було б проверити, но це вже будемо потом. Ось, на цей провод фазу ноль подаємо, от він іде. І на, от, на цей на автомат треба фазу подати. Коли буду переключати ось цей галетник, вони ну, будуть включатися по очереді. Тут ще зроблена додатково, ну, блокировка. Якщо один буде включений чи, ну, не відключиться, завісне там, ну, буває всяке, то вже якийсь інший вже, вже він, ну, не включиться. Через нормально закритий контакт зроблена блокировка. Все, дросельок чик, нормально, сухий, проверив тестером. Сейчас попробуем индуктивность померить. Ну, що там яке? нуль шістдесят п'ять мілігенрі. Габарити його. О! Ось така здорова балабеха. Витков тут. На ньому витков штук тридцять п'ять сорок витков на ньому де-то. Я вже не помню. Було давно, коли я його робив. Така балабеха. Я вже тут оце. Діоди вкинув приблизно, як вони будуть стояти мост. А дроселя десь сюди, походу, придеться на стінку цю крепить. Бо так він не влезе. Вроді здоровий корпус, а места мало. Діодного моста трохи по-начому поставив. Тут два прямих діода, два обратних. Ну, мені так зручніше було, я так і поставив. Мене це влаштовує. Потім напругу вже дав. Вже перший пускатель вму-, ну, включений. Вже виходить на цьому діодному мосту, напруга є. Тепер фокус. Хоп-хоп, блокировка. З цієї сторони що у нас? Дросель підключений, прикручений. Двигунчик на подачу проволоки. Он двадцять чотири вольта. Катушки можна сюди ставити, п'ятнадцятки. Може і більше, я не знаю я. Двигунчик на двадцять чотири вольта. Що купив? Таку шимку купив. Вроді як сто п'ятдесят ватт. На металоломі був найдений. Тоже от такий трансик двадцять шість вольт. сто сорок, сто сорок вольт ампер. Короче, сто сорок ватт. І виход там що чотири з половиною ампера тока. Оце буде у нас для протяжки проволоки.
З цієї сторони у нас уже що? Тоже все подключено. Мост, ну, сила подключена, осталось управление подключить. Завтра ще релюшки найду на двадцять чотири вольта. Було трохи такого добра. Зараз ще, може, трансика цього закрепим. Я думаю, такого його сюди во вставить. Во. Якось тако сюди його вставить. Ну, коротше, зараз попробуємо. Поки тут без змін. Думав, цей штуковиною буде швидше, но швидше не виходить. Мост, конденсатори. Тут чотири тисячі мікрофарад стоїть. І перед шимкою пленка. Не помню сколько. На всякий случай. Зараз що вже, можна ставити на место, подключать транса і провіряти, як воно це буде робити. Майже все готово. Коротше, зав'язав все на одної релюшки. Зразу буде включатися і подача, і газ. Тупо почти вся релейка. Регулятор тільки шим один і все. Так, все включив. Оп, все, пошла подача. Клапан включився. Ток тоже пошел. Осталось только щось придумати з конденсаторами. Може, зараз ще таких пару штучок хоч найду. Щоб трохи лучше варило. Бо так буде трохи погано варить. Це вже проверено. Коротше, ці частотники кондеї я пожалів. Потом на щось полезне пойдуть. А сюда я сделал батарею двісті вольтовых. чотири тисячі мікрофарад вийшло. Тут раз, два, три, чотири, п'ять конденсаторів. В принципі, все готово. Сопротивлення сюди не ставив. Ёмкость невелика, може і так буде робити. Майже все готово, блін. Не успіли ще початися випробування, як у нас заміна. Короче, оце цей потенціометр. Таке себе рішення. Воно робить, ну, сильно ривками робить. Покопався, і що я знайшов? Десяточку многооборотну на десять оборотів. От його ми зараз сюди і запихаємо. Я думаю, тоді буде норм. Бо і цей, ну, регулює. Ну, блін, сильно резко. Погано ловить, якраз той момент буде, що це, що потрібен нам, ну, скільки проволоки подачу. Так що зразу його замінимо зараз. У нас перше димове. Году кондеї здохли. Ну то що? Во, ото цей здох.
Це капець з цими конденсаторами. Якісь. Ну, що поробиш? Поки настраював, ну, поки перевіряв потенціометр, задимелося. Ну, нічого страшного, зараз розберемося. Вот вон виновник. Кто у нас сдох? Тысячник. двести вольтовый. Только я не понимаю, чего он сдох. Це ж двісті вольт. Он, скотина, здох. О, ще трошки подимлює даже. Короче, якась містика. Походу бракований. Или вже сильно старий. Короче, припаяв ще одного пленочку сюди. І ще одного такого знайшов. Тоже на тисячу. Десь п'ять, п'ять двісті зараз тут стоїть кондеїв. Зараз це все діло підключаю, ну вже через резистор підключу мощний. Ну, через опір. Зараз щось придумаю. Включив, зараз проверимо, наскільки воно сопротивление наше сопротивляка. Ну, нуль шістдесят п'ять Ома. Вон така сопротивляка. Зараз через сопротивляку кондеї підключимо. Вона така масивна. Все, так воно буде плюс-мінус стоять. Зараз ми його обмотаємо поверху, щоб воно нам нічого не контачило. Така гадость у нас є. Вона типа не горюча. Це щось типа тефлон самоклейки. Ну, температуру держить. двісті градусів точно держить. А тут так не буде. Зараз ми його обматуємо. І буду пробувати іспитувати. Вже задовбало воно. Короче, опять здох кондей, блін. Вже задовбав. Чого вони, блін, дохнуть як мухи? Ти ж да, я ще не варив, просто включив, блін, проверить. Мерав напругу тридцять, ну, тридцять сім сорок вольт. І конденсатори на двісті. Короче, якесь, блін, непонятно, що з ними. Зараз откину то, що отгорело, ди, на тому буде все. Вже третє димове, блін, да йо-майо! Третій конденсатор, блін. Якого ти чорта, блін, двісті ж вольт, тут тридцять вольт всього-навсього. Короче, решив я їх попробувати допалить. Що видержить, то видержить, блін. Зараз витяжку таку включу. Де і все. По напругі що в нас зараз? Хоп. тридцять шість вольт. Конденсатори на двісті, блін. Що за конденсатори, чорт його знає, блін.
Що ми маємо? І ще один здох. Коротше. Цей взорвався тисячник на двісті вольт. Цей тисячник теж здох. Це у нас що? шістсот вісімдесят на двісті вольт. Тоже здох. Какого вони чорта, блін. Хрен його знає. Так, що я думав, думав і придумав. Один конденсатор цілий, цей п'ятдесятка. Написано двадцять дві тисячі мікрофарад. Сварку включили ми вже. І зараз попробуємо його на плюс. Ну, так же само через резистор цей і на плюс. Все, я його так приблизно накинув. О. Зараз побачимо, що у нас вийде. Потухла підсвітка. Так, сорок два це мінімум. сорок три, сорок п'ять. О, ось максимум. Холодний. Що, буде жити таким варіантом? Ну це до дроселя. Це прям з моста, во. Оп. Один другий провод. Прямо з моста діодного. О, чуть-чуть поднялось даже, шістдесят один. Ну це в холосту. Пойде нагрузка, то напряжение просяде. Значить, що, можна пробувати ставити. Бахне, тоді щось буду друге шукати уже. Ось ще момент. Це остається такий кратер. Зараз можу показати. Оп. Отакий кратер остається <laughs> після розрядки конденсатора. Так, назбирав я тут, тут таких всяких железяк. Ржавих є, ну, коротше, не жалко. Вон ще труби кусок тоже пойдет. Зараз ми це все дело зваримо. Или, по крайней мере, попробуем. Все включено. Можно пробовать. Проволоки мало йде.
Ну, вроде варить. Тільки все одно якесь як мало проволоки йде. Ну, от такого воно варить. Я знаю, вроде пойдет. Я тут ще тестував. Зараз ще поганяю трохи, так, сяк попробую, як воно буде варити. Це тонка бляшанка, міліметр, наверное. Може, полтора. Проблемка. Вот що у нас получилося. Склало проволоку. У мене такого ще ні разу не було. Ну, сейчас устраним. Так, що я тут, що я тут роздивився, що тут, а куди. Не хватало такої штучки. Получається, в цьому розйомі е, дірка здорова і проволока гуляє як хоче. Одрезали кусок. Це з тросика обичного. З тросика одрезали. Хлоп. О, і все. Зараз заправляємо шпа. Що задимілося і попробував, о. А резисторчик-то гарячий наш. Значить, що? Надо, наверное, мощнее його ставити. Конденсатор холодний. Вон он стоїть наш кондейчик. Дросель тоже холодный с той стороны. Диоды даже ничуть не нагрелись. Транс даже молчу. А що шимка? Тоже холодна шимка. А цей транс? О, туди не доберешся. Цей теж холодний. Так оця штука аж стяжка он сплавилася. Короче, один резистор только димить остался. Надо что-то з ним решить и все. Оп. Оп, ну провода холодные. Один такой наш сопротивляка дымит. И все. А так шпарить. Бомба-ракета. Важке трохи, де це ми тут ужарували? О. Прям по ржавому. Ніхто його не чистив так. І ще з тої сторони воно. О, поужарували по повної. Блін, так все працює прекрасно. Тільки проблема, що оцей наш самодільний резистор тут нуль сімдесят п'ять шина, товщина на вісім міліметрів ширина з ніхрома, греється як скотина. Причому так нормально, не чуть-чуть. Оце тако вже залишилась одна проблема.
Осталось неї решить, і все. Сопротивление його нуль шістдесят п'ять Ома.
Увага! Відбій повітряної тривоги.
Так що такое. Оце ще зараз щось решу. І в принципі апарат робочий. Подключив токові клещі, накинув. Зараз побачимо, що у нас по первичці. Ну, по, по двісті двадцять буде робитися. То що я сам не знаю. Це була мінімалка. Що у нас з резистором? А! Теплий. Так, що, жарим на максимум. Так. Хоп. О. Отсечка. Потоку. Це в отсечки. Це вже на максималках. Я так ніколи не варив їй. О, резючок почав димить. Видно, видно. О, как ми розогрели цю железяку. Отакое себе. Це що сталося одну проблему решить з цим резистором і усьо. Добавив ще вентилятора, щоб якраз шимку обдовав, вон шимка наша стоїть. Та вона трохи греється. На все, ну, вісім ампер всього-навсього. Резистор хай поки так і стоїть. Он там нічого не должен зробити. Ця штука супер там термостойка, має, коротше, теж видержати. Та і все. Спереду що у нас по панелі залишилось? Це просто як, щоб дірки не було. Це переключаємо донизу полуавтомат, доверху електрод.
Подача проволоки, потенціометр. І ось цією такою крутілочкою вибираємо, яке положення будемо включати. Ось це зараз, ну, в ручному, на електродну сварку. Хоп, другий пускатель. Третій. Трохи гудітно робить. Пристукається, де буде робити. Четвертий. І так далі.